Співачка Олена Тополя стала жертвою шантажу. У неї вимагали сімдесят п'ять тисяч доларів. Якщо не надішле, її інтимні відео погрожували злити у мережу.
Привіт! Погодься, Олено, роботу добре зробили. На цей сайт блогерам та журналістам полетить вишенькою на торті. Або не полетить, залежить від тебе. Не сто тисяч доларів. Ми з розумінням.
Однак після двох тижнів шантажу, який не приніс зловмиснику грошей, у ніч на дев'ятнадцяте січня лист та інтимне відео зі співачкою все-таки надійшли відразу декільком медійникам. У ньому йшлося, що нібито з жовтня минулого року до січня цього року співачка мала стосунки з двадцятитрьохрічним чоловіком. Мовляв, він і зафільмував їхній інтим на камеру без згоди Олени. У мережу цей лист та відео опублікував один з блогерів. І хоча через декілька годин все-таки його видалив, відео встигли побачити понад дев'ятсот глядачів. Співачка поки що не коментує сніданку цю ситуацію. Однак у соцмережах з'явився ось такий допис.
десятого січня я отримала погрози шантажу за відео інтимного характеру. Нібито з жовтня двадцять п'ятого року у мене щось там було. Усі докази у мене є, що це брехня. Моє тіло, моя інтимність – це належить тільки мені. Ніхто не має права красти мою гідність чи поплюжити її. Нехай мій непростий досвід буде приклад для всіх, хто проходить через подібне.
Відреагував на це колишній чоловік співачки Тарас Тополя. Артист поділився, що вночі теж отримав інтимне відео екс-обраниці. Наголосив, що вони офіційно розлучені, тож Олена має повне право на особисте життя. Діями зловмисника чоловік обурений, пише, що це кримінальний злочин і вже подав заяву до поліції.
Я маю припущення, кому це потрібно. Тому, хто роками слідкував за нашою родиною, огидно коментував з будь-якого приводу, тихо і відкрито пакостив Олені й мені. Бо жага помсти. А зараз вибрав момент для удару, коли Олена, я, наші діти проходимо нелегкий, вразливий період. Це лише мої припущення. Впевнений, слідство все встановить.
Крім того, шантажист опублікував перелік відомих прізвищ, кому планує надіслати інтимне відео. Серед них ведуча Т С Н Марічка Падалко та блогер Слава Дьомін. Вони кажуть, відео не отримували, та й в будь-якому випадку публікувати його не планували.
Я перевірив спеціально навіть дві пошти. Думаю, може, в спам потрапило тощо, але до мене нічого так і не прийшло. Коли сьогодні Олена розмістила цей пост, так, я одразу їй написав про те, що раптом, якщо потрібна якась допомога, я завжди для неї на зв'язку.
А мені здається, що це якась немаленька медіакампанія, яка спрямована не лише проти Олени, а спрямована проти їх обох, і Олени, і Тараса, тому що спочатку Якщо згадати історію з розлученням, то якраз кампанія працювала проти Тараса, тепер кампанія працює проти Олени.
На своїй сторінці в Інстаграм Олену підтримала і ведуча Маша Єфросиніна.
Сьогодні Олена Тополя зробила те, що десятиліттями вважалося неможливим. Вона перетворила зброю шантажиста на його ж вирок. Це напад не на одну жінку, це атака на гідність кожної з нас. Шантаж – це не про інтим, це про контроль, про спробу керувати страхом, адже нас вчили боятися осуду більше, ніж зла.
Правоохоронці вже повідомили, що затримали чоловіка, який шантажував співачку.
Слідчі поліції оголосили йому про підозру. Вирішується питання про обрання підозрюваному запобіжного заходу.
Слідчі дії ще тривають, однак за скоєне юнаку загрожує сурове покарання – до дванадцяти років позбавлення волі.
Сил Тарасу і Альоні.
І дуже достойно вони насправді відреагували в цій історії і всі.
Да, абсолютно, абсолютно, абсолютно. І Тарас, до речі, особливо, коли, знаєте, ну там часто у нас є такі кліше, що там чоловіча гідність, всі діла, навіть якщо розійшлися, абсолютно достойно, сучасно. І от ми з Нелею говорили, ви знаєте, я не знаю, на що розраховували взагалі ці люди, навіть там, я не знаю, може Марічка має рацію, це якась кампанія, але все одно. У двадцять першому столітті, навіть в нашій консервативній Україні, на що розраховували люди, е, от викидаючи таке відео. Ну, ну, це інтимне особисте право. Що тут такого? Ну, це, це, це інтимне життя людини.
<laughs> Власне, та.
Ну, далі що? Що далі?
Ми вже там начебто з Радянського Союзу, в якому чогось там не було, вийшли, розумієте?
Ага. Що тут? Я, взагалі, це предмет шантажу незрозумілий. Ну, абсолютно.
Слухайте, я дуже сподіваюся, що винний понесе покарання. Зараз ви почули, поки що оголошена просто підозра, але мені здається, це буде класний приклад того, що за всі свої дії, які ти робиш, ти будеш нести відповідальність. І Олені справді дякуємо, що вона не побоялася осуду, не побоялася критики, а взяла і відверто в такому вразливому доволі стані розповіла про це і написала про це.
Просто навіть враховуючи оці всі дивні маніпуляції на рівному місці, і це все таки, що це зрозуміло, що там нічого там взагалі, знаєте, і ця цього катаного не, не, не вартує, знаєте, от, а, але все одно це ж як нерви, да, тіліпає, все одно.
Ну, звичайно. І дуже сподіваємося, що, до речі, блогери, яким бо там здавалося, що, що цей шахрай казав, що там близько ста різних електронних адрес, та, яким буде розіслано це відео, що ну, ніхто не додумається хайпонути на цьому, от саме в такому форматі, показати, виставити десь.
Це неприємно, це бруд, це все... Ага. І, до речі, слава Богу.
Та. Отут, бачите, як всі консолідувалися.
Честі, до речі, честі, честі наших блогерів, та це абсолютно велика подяка всім, тому що це ще раз, це, ну, це не розхитування простору, це, це прям достойна історія. Спасибі всім і тримайтесь, будь ласка, всі, хто дотичний до цього. А, урок всім, урок всім.